Доброго дня усім моїм глядачам. Ви знову в мене в садочку. Я дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні у нас субота, 13 травня. Це, мої хороші, Миколаївщина. І я хочу вам показати, яка сама перша трав'яниста півонія у мене розквітла в моєму садку. Ось така півонія. Дивіться, отака краса з отакими чудовими листями. От, дивіться, які крупні листя. Ось така півонія. Ось, будь ласочка, дивіться. Називається ця півонія балерина. Це трав'яниста півонія Сандерса 1941 року. Країна США. Що я вам можу сказати? Щоб отримати цей сорт, були задіяні такі сорти, як міжвидовий гібрид Вітмініана і Лактіфлора Леді Олександра Даф. Ну, що ми бачимо з вами? Квіточка дуже-дуже гарна, полумахрова. Колір, коли відкривався бутончик, він був такий зеленкувато-кремовий. Зараз він, бачите, більше на сонечку. Треба було мені вчора почати його знімати, як ще тільки бутончики були. Було б вам подивитися на ці бутони. Ось. А зараз такий у нього колір, знаєте, більше кремово-білий. На камеру передається чисто білий, але в нього є такий відтінок, він такий кремово-білий. Дивіться, яка чашка. Отака квіточка у формі чашки. Отака, ось бачите? Кущик у мене невеликий. У цьому році квітує тільки дві квіточки, того, що я його ділила. Я його ділила і собі відсадила отаку діляночку. А був гарний великий кущ. Ну, ось така квіточка. Як ви бачите, ця півонія з трав'янистих заквітла в моєму садку сама перша.
Дуже-дуже я цьому рада, дуже гарна квіточка. Я так думаю, поки що кущ, ви бачите, невисокий, але з роками він стане вищий, і я думаю, що буде багато квітів на ньому. Що я тут, і ви ж знаєте, що я люблю квіточки опиляти, що я тут подивилася в серединочку квітки. Ну, я бачу, що є, дивіться, є всі в нього признаки, і жіночі, і чоловічі, але попитала, кажуть, що його не можна, він не дає насіннячка, і толку з того не буде, що якщо його пилити. На жаль, що він стерильний. Ось, бачите, в нього пильнички такі ніжно-жовті, а всередині маточка темно-малинового кольору. Я б дуже би хотіла би такий сорт опилити, щоб його дітки, знаєте, від мами взяли отаке раннє квітування. Було б, звісно, дуже чудово, щоб оце так зробити. Але, бачите, не все так можна зробити те, що хочеться. Що насчет аромата, запаха. Я понюхала, ви знаєте, ну такий собі. Щоб вам сказати, що да, що так, що дуже гарно пахне, як є французькі сорти, які дуже приємно пахнуть, то сорт балерина, ну так. Не сказати, що погано, ну, скоріше всього, вона, ну, от того, що вона так пахне, вона не стає гірше, я вам скажу. Ось що я вам хотіла сьогодні показати. Сьогодні субота, 13. Ось так видно вам, да? Сьогодні субота, 13 травня. Трав'яніста півонія, сорт балерина. Балерина. Отако покажу ще вам весь кущик, бо обов'язково хтось напише, що зняла тільки квітку, кущика не показала. То я вже вам, бачите, показую, мої хороші, кущик. Кущик невеликий. Дуже-дуже мені подобається, дуже. Я дуже-дуже рада мати таку гарну півонію. Зараз по доріжечки ще пробіжу, може, щось там гарненьке вам таке покажу. Ось, отако. Дуже чудова квітка, дуже.
Ще бистренько вам покажу. Дивіться, яка краса. Це пізні тюльпани, до цього часу ще квітують, ще такі крепенькі, гляньте. Оце сьогодні в нас субота, 13 травня. І ось до цього часу квітують тюльпани. Прям такі гарні. Я їх одного кольору посадила так багатенько. І ви бачите, як гарно виглядає? Пізні тюльпанчики, дуже гарно. Я біжу по доріжечки далі. Ви знаєте, дивіться, які гарні у мене розквітли аквілегії. Подивіться, які махрові. Зараз, зараз. Отако. Дивіться, дивіться, яка краса. До чого ніжні, до чого гарні. Тут два таких, бачите, сорта. Получається, отакі ось рожеві. У них, бачите, які пелюсточки? І отака юпочка біленька, а отут рожева. О, дуже гарні. Ну, як можна пробігти повз такої краси? І вже в нас почали квітувати лілейники. Ви бачите? 13 травня. Ось такі лілейники почали квітувати. Все, мої хороші. Буду закруглятися, буду собиратися додому. Так, мої хороші, бистренько збираюся додому, бо мені ще крутить педалі. Я дякую вам, що ви завітали до мене. Заходьте, будь ласка, ще на канал, підтримайте мене, будь ласка. Всього вам найкращого. Оставайтеся живі, здорові. Заходьте, я вас завжди чекаю. Все, пока-пока.